Ми йдемо на вечірку, це дуже круто. Це за нами! Mm. А де це ми? Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Секрет таємної кімнати.
У! Воу! Вау! У-ху-ху-ху! О, ні! Хто тут?
Суперграційна, красива, рожева акула Меган. Для тебе можна просто Мег.
Клас, тут ще одна моя подруга. Будемо гратись всі разом у щось веселіше, ніж розкидання конфеті.
Схоже на те, що мені це цікаво.
Ну, не знаю.
Та звісно, цікаво, я обожнюю гратися. Дженга, монополія, змія сходи, давай скоріше, у що?
Ех, <laughs> мені треба тебе де з ким познайомити, бо моєї енергії не вистачить.
Зробіть вдих і видих. Повторюйте за мною. Я сильна.
Я сильна.
Я впевнена.
Я впевнена.
Мені все вдасться.
Мені все вдасться.
Бо я жінка.
Бо я жінка.
Щоб позбутися тривожності, дайте собі відповідь на питання, чого я боюсь.
Чого я боюся? Ну, павуків, темрява, акул, звісно, ну й маму інколи.
Подивіться в обличчя своєму страху.
Що за дурниці і навіщо мама це слухає? О, блискавка, я рада тебе бачити.
Я теж! А ще я хочу тебе познайомити зі своєю новою подругою.
З ким?
Це Мег, вона акула.
А, допоможіть! Допоможіть!
І так кожного разу.
Та ні, вона хороша, і вона теж дуже любить гратися.
Справді?
Ну, звісно, тільки назви свою улюблену гру, і я впевнена, що я точно у неї грала.
Бравл Старс.
Я просто тащусь від неї! А скільки у тебе персонажів? А скільки діамантів? А як давно ти у неї граєш?
Схоже, я справді дивлюсь в очі своєму страху. Ну, довго ще.
Майже знайшла. Ну, десь тут точно поклала.
Хоч про що мова?
Про це.
Вау, ми будемо робити прикраси.
Так, і ти потім зможеш подарувати це мамі, або подрузі, або Кому захочеш взагалі?
Давай робити!
Блискавко, давай з нами! Так, я хочу висипати блискітки.
Як? Як
Вау!
Вау.
робити е, цей браслет?
Ти.
Я думаю, що ти повинна взяти спочатку якусь таку кольорову ниточку.
Дивись.
Вау, як гарно! Ану, спробуй на мій плавнічок вдіти.
Покажи, покажи. Ух ти.
Ні, не знімай.
О, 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 я не можу нічого робити своїми плавниками.
Ось так. Ось так буріт.
Вау, дуже гарно. Я так люблю рожевий колір. Рожевий – це мій улюблений.
Так.
Вау, блискавка, дивись, як тобі?
Ух ти! Вау.
Блискавка, хочеш, я тобі зав'яжу такий жовтий?
Давай. Давай.
Давай, зараз зав'яжу тобі.
Ти зможеш?
Так, у мене супер плавнички. Вау, дивись, ми тепер з тобою як справжні друзі.
Елі, дивись.
Вау, Неллі, у тебе дуже гарно виходить. Мені здається, що у Неллі найкращий браслетик вийшов.
Ти ж найкрутіший.
Веселішої гри я ще не бачила.
Вау, як гарно вийшло!
Так, це реально веселіше, ніж стрибати по веселці.
А давайте приміряємо. Неллі, давай свою ручку. Клас!
Цей браслет вдіньте на мене.
Угу, зараз.
Оп!
Так, давай ще раз цю. Оп.
Дуже, дуже гарно.
Оцей я Алісі подарую, а оцей мамі.
А ось цей з різнокольоровими намистинками
Оцей. М- да.
собі залишиш. Такий красивий, він тебе так прикрашає.
Ні, оцей я тобі подарую.
О, дякую, Неллі, ти справжня подруга.
А оцей ем, помні подарую.
Клас, давайте обійматися.
Все, побігла дарувати. А де всі прикраси? Чому все зникло? Треба розібратися. Уявляєте, всі прикраси зникли.
Неллі, так вони ж на тобі.
Як? Це ой. Секундочку. Що ж це таке? Вони зникають! Кожен раз, коли я виходжу, вони зникають.
Як це?
Який жах!
Так було і з фото кімнати на телефоні, і з тим, що повню на екрані не відображалося.
Те, що належить кімнаті, не може її покинути. Пробач.
Але подарунки на мій день народження змогли.
У тому й справа. Це були подарунки, і я не впускала тебе у кімнату цілий день, аби їх перепрограмувати.
А як же подружку мені подарувати щось мамі?
І подружці.
Всі складові прикраси мають бути з твого світу.
А, тоді я піду шукати.
Ми зачекаємо на тебе тут.
А давай зіграємо в чувачі на щиглі.
Давай!
Чувачі.
А!
Спочатку потрібен матузок. Опа. Нитки, нитки, нитки. Десь тут повинні були бути. Не те, не те. О. Думаю, мама не буде сваритися. Ну, ще трішечки, ще, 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 ще. Думаю, цього достатньо. Тепер потрібні намистини. О, клас. Ще три в колекцію. Хопа. Так, що тут у мами в туфлях? Нічого немає. А тут? Оце так знахідка. Опа, полуничка виросла. Одна намистинка, друга намистинка, третя намистинка. Де ж ці намистини? Тут немає. Тут теж немає. Може, тут? Нема. А, ось вони. Ще має бути дві намистини. О, ось і вони.
Тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Ну, ти сам запропонував.
Я не думав, що буду програвати.
Дивіться, що знайшла.
Вау, як гарно! О!
Давайте зробимо класний подарунок моїй мамі.
Так, давай!
Подайте мені ще одного ведмедика, будь ласка.
Так, дивись, Нелі, є рожевий, а є ось такий біленький.
Так. Давай рожевий. О, ось ще один.
То, цей мені потрібен.
Давайте ще потім ось таку намистинку використаємо.
Давайте.
Блискавка, тобі подобається така перлинка?
Так. Ух ти.
Зараз подайте рожевих ведмедиків.
Так, ось один.
Ось другий.
Зараз ось ці кулічки.
О, давай! Їх тут так багато!
Два.
Вау, як красиво!
О.
Готово, тільки треба зав'язати.
М, мені чогось не вистачає. Здається, що ну це не схоже на щось унікальне.
Що ж робити?
От би сюди додати трохи більший якийсь унікальний кулон.
Я вже все обшукала, такого кулону не знайшла.
Думаю, в мене вистачить сил зробити тобі в подарунок кулон, який не зникне в твоєму світі.
Дякую.
Але тоді одну з прикрас подаруй мені.
М, а давай оберемо цю чи цю.
Давай оцю.
Добре.
Як гарно! Дякую! Ось твій кулон.
Вау! Тепер це схоже на особливий подарунок для мами.
Не дочекаюся, коли зможу подарувати це мамі. Була рада знайомству. Бувайте.
Неллі і компанія.
Йоу!
Ну що, давай ще раз на щиглі?
Ну, цього разу я точно переможу.
Угу.
Чувачі.
<laughs>